Всім привіт! Зараз стою біля грушки Вікторія. Хочу зібрати врожай з цього сорту. В цьому році вона також дуже файно вродила. Це вже відеречко ми з цієї груші зняли. І зараз хочемо зібрати сорт Вікторія, потім сорт Сільва. Я буду підходити до кожного дерева і показувати, в якому стані. Грушки починають жовтіти, тому саме час їх з дерева зірвати та положити на дозрівання. Отам на задньому плані ящики, драбина, щоб можна було з верхушки дістати. І, як бачите, можна було б дати дозріти цим грушам на дереві, але оці всякі, які хочуть жучки поласувати грушками, не дадуть їм дозріти так, як положено. Тим більше, коли груші дозрівають у подвалі, то вони будуть більш соковитими та смачними. А на дереві вони будуть такі більш суховаті. Тому ми зараз їх збираємо та побачимо в кінці, скільки в нас вийде грушок. Обірвали ми грушку Вікторія, і у нас вийшло, крім попереднього відеречка, яке ми вже з неї нарвали, отаких два величезних ящика. Декілька там получилися отакі надпорчені, ну але це не страшно. Головне, що основна маса плодів залишилася чиста. Коли ці плоди дозріють у підвалі, то я ще зніму одне коротеньке відео, зважимо ці плоди та попробую поділитися своєю думкою про смак цих грушок. А зараз переходимо до наступної груші. Наступна грушка також буде ранньоосіння. Це в нас сорт Сільва. Плоди мають приблизно такий самий розмір, як і попередній сорт, але дещо такі видовжені. Ті були такі кругленькі, як бомбочки, а ці дещо видовжені. І, до речі, у тому році грушки мали трошки іншу форму. Ось таких видовжених груш не було. Тому зараз ми також їх обірвемо. І подивимося в кінці, що у нас вийде. Як бачите, може мати ось такий червоненький рожевий бочок. Всі, що в затінку, вони більш такі темно-зелені. З цієї грушки також було зібрано уже десь приблизно тиждень назад відеречко грушок. Тому сьогодні їх трошки буде менше.
Наступна грушка сорту Сільва була обірвана і вийшло в нас один отакий ящик, ну і плюс відро, яке було зірване трошки раніше. До речі, я ще не сказав, що цим деревам, виходить, в цьому році це восьмий сезон. 3 роки вже підряд ці грушки родять. З кожним роком нарощують свій потенціал. Наступна грушка в цьому році дала свій перший врожай. І можу сказати так, що ці грушки дуже подібні до сорту груші Silk King на іншій моїй дільниці. Хоча ця груша купувалася як сорт Секуї, потім, як з'явилися перші плоди, я чогось по листочках, по пагонах, по грушках думав, що це може бути груша Аббат Фетель, тому що цей сорт я купував також саме оце з цими саджанцями. Але вийшло так, що я ж кажу, груша дуже подібна на сорт Silk King. Зараз вона вже їстівна, хоча ще вона така хрустяща, але дуже солодка та соковита. Я не знаю, чи може в нашій місцевості сорт Silk King показувати такий результат, що ось аж на кінець серпня вона достигає. Можливо, її можна було і раніше зривати, але ось така вона у мене получається. Можливо, у когось є оцей сорт і на якусь грушку він подібний, то напишіть. Ось така груша, зараз зніму і покажу, такої дуже правильної форми грушевидної. Дуже така вона гладенька і цікава. Всі грушки мають червоненький бочок, але тут ось також щось вкусило. Оце коли починає груша достигати, то її починають гризти і комахи. Ось ця грушка, мабуть, матиме самий такий самий-самий червоний бочок. Мабуть, на неї саме більше світило сонечко. Тут, я думаю, небагато, але ну, почти відеречко буде, тому що груші також мають розмір десь ну, під 300 грам. Гарненькі грушки такі. Це також такий ранньоосінній, пізньолітній сорт. Ось яка файна груша.
Ну що, обриваємо, да побачимо, що у нас вийде. Ну, ось таке практично відро груш вийшло з першого збору, з першого врожаю. Жінка вже гризе грушу. <laughs> Покажу, значить, груша дуже соковита, але, ну і в принципі, вона вже така, знаєте, середньо м'яка. Але коли вона полежить, що ця грушка буде одна із найсмачніших на даний момент. А ну зараз я ще гризану. Дійсно солодка грушка. Ну, почекаємо трошки, хай вони в підвалі дозріють і тоді побачимо, які вони будуть. Там на іншій дільниці також там залишилося 3 чи 5 груш. Також сьогодні-завтра їх треба буде обірвати. Ну і, звичайно, можна буде порівняти, чи це дві однакові грушки, чи це вони все-таки різні. Хоча мені здається, що вони повністю подібні, бо на вигляд, ну, не бачу ніякої різниці. Що дерево, що плоди дуже схожі. Ще одна груша у мене сорту Вікторія є. Ну, тут вона садилася пізніше, ця груша, і вона, виходить, що на ній тільки, так скажемо, перше плодоношення. Тобто тут, ну, близько 10 штук. І ще й до того 2 роки підряд вона дуже сильно була побита кліщем. Я про це показував і розказував. Ось бачите, навіть листочки ці, що старенькі, вони отакі побиті. Але, здається, вже молоді пагони усі здорові. Тому що в цьому році я сюди 3 рази обробив акарицидними обробками актеліком та вертімеком. Тому грушки ось такі, ну, практично як на тій грушці, тільки, так скажемо, чуть-чуть менше. Я думаю, що наступного року вже ця груша наздожене по результату. Так що зараз збираємо і перейдемо ще до однієї грушки, яку всі дуже-дуже добре знають. Так, ну що ж, ще один сорт груш, який всі добре знають. В цьому році вони у мене невеличкі. Грамів, мабуть, будуть десь по 120. Не знаю, чи більше десь груша буде, а може і ні. Уже вони почали отакий робитись у них бочок не бордовий, а навіть ярко-червоний. Тому я також хочу їх зараз трохи обірвати. Але всі обривати не буду, бо вже у мене нема що. Я вже всю тару, яку взяв, я вже заповнив. Це у нас талгарська красуня. Кожного року вона трошки збільшує свій потенціал. І грушки збільшує. Їх тут дуже багато цих грушок, але також, ось бачите, потрапляються отакі, що шкідник вкусив, чи оса, чи якась плодожерка, і грушка починає гнити. Тому також зараз будемо обривати більші. Скільки нарвемо, стільки й буде. Остальні, можливо, завтра чи післязавтра обірвемо.
Ось бачу такий трошки більший плід. Десь грам може буде вже 140. Так що обриваємо, да побачимо, що в нас вийде. Ну, на дереві ще залишилось, мабуть, близько відра. Але я ж кажу, нема куди їх у нас більше рвати. Нарвали ми отаке відеречко, грушок, талгарська красуня. На іншій моїй дільниці, на деревах, там їх трохи менше, але плоди десь у 2 рази більші. Ну і вийшла ось така кількість ще у мене надгнивших. Тобто виходить, що не потрібно довго допускати, щоб ці грушки висіли на дереві. Ну, ще 2 чи 3 ми з'їли, які були менш гнилі. Ну, а ці, в принципі, можна практично викидати.